Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами на каналі студії управління часу BogushTime проведемо етер з учасницею наших тайм-менедж... нашого тайм-менеджменту тайм-менеджмент квесту, з нашою переможецею у цьому квесті, з Олександрою Іващенко. А я Ольга Маслюк, і я куратор студії управління часу BogushTime, бізнес-тренерка. І мені дуже цікаво поспілкуватися з нашими учасниками, які у нас вже були в нашому квесті, і зараз вони хочуть поділитися, поділитися своїми враженнями після квесту і тим, що вони для себе взяли з цього квесту, з цього навчання. І отже, сьогодні у нас буде дуже цікава розмова з Олександрою Іващенко, яка приєднується вже до нас. Єднання. А ви напишіть, як чути, як, чи добре видно, щоб все, щоб нічого не завадило нашому найкращому етеру.
Так, всім привіт.
Олександре, вітаю вас.
Доброго дня. Да, так, м, чутно, мене видно, все окей, да?
Так, я чую вас, а ви мене чуєте?
Так, і вас, я вас також чую, да.
Добре, я вже нашим слухачам представилася, розказала про себе. Чи можете ви про себе розповісти? Тому що так, як ви про себе розповісте, <laughs> так ніхто про вас не розповість.
А, так, звісно. Ну, а, всім привіт, моє ім'я Саша, мені двадцять п'ять, я із Києва, і я ес ем ем-маркетолог. Я наразі просуваю бізнеси, а саме медичні спа в Америці. Ну, і в Європі, і в Канаді, скажімо так. Ну, тобто я маркетолог, <laughs> скажімо так.
Читала про ваше таке велике досягнення, яке ви допомогли зробити косметичному салону. Була, чесно кажучи, була вражена, тому що сама є власницею клінінгової компанії, ну, результатів у мене таких немає. А поділіться, як ви...
Е, Ну, в загальному, скажімо так, ем, моя основна така цінність, скажімо так, за яку мене дуже сильно люблять мої клієнти, е, з якими я співпрацюю вже дуже давно, тобто, знаєте, я типу не за точкові проекти, там місяць, два, три, да, я за довгострокову співпрацю. І ось всі мої клі-, всі, майже всі мої клієнти зі мною співпрацюють вже більше там року, там два, навіть там одна клієнтка є, з якою ми вже майже три роки разом співпрацюємо. Якби моя така основна цінність, я працюю на результат. Тобто, коли там, знаєте, як типу зараз всі ес ем ем-спеціалісти, мол, яка там ваша ціна, і вони там, знаєте, просто надсилають прайс на місяць, мол, там, я не знаю, там п'ятсот доларів і входять там, я не знаю, пости, сторіс, рілс, да? Тобто в мене не такий підхід, е, я спочатку аналізую бізнес в загальному, мені потрібно зрозуміти потреби клієнта, взагалі проаналізувати ринок, і тільки після того я якби індивідуально розробляю стратегію ось для бізнесу, ну, умовно кажучи, там, доводжу до цілі, до цілей, тобто якби я працюю на результат, <laughs> скажімо так. Тому, напевно, в мене і такі якби класні кейси, скажімо так. <laughs> Ось. Ну і плюс я дуже сильно люблю свою роботу, це правда.
Ви знаєте,
Ось, і, і кожен, кожного клієнта, якого я беру, да, мені дуже важливо, щоб мені подобався бізнес, з яким я співпрацюю, щоб мені було цікаво в цьому розібратись, тому якби, і тому, ну, напевно, в мене є такі кейси, <laughs> скажімо так. Це я сама.
ви знаєте, я слідкувала за вами в Тайм-менеджмент Квесті двадцять один, адже я не приймала участь, але я слідкую за учасниками, як вони ходять. Мені дуже сподобалася ваша така точність, ваше таке, дійсно, що якщо ви щось хочете, ви досягаєте. Мені вас дуже хвалила Галина, куратор цього квесту. Тому, тому я вже так заочно, я вас знаю дуже добре і знаю, наскільки ви така натхненна, позитивна людина. І тому, коли мені довелося, я побачила, що в мене буде з вами етер, я, чесно кажучи, дуже зраділа. Тому що мені дійсно, дійсно захотілося дійсно з вами поспілкуватися. От ви були у нас в Тайм-менеджмент Квесті. Що у вас змінилося після проходження Тайм-менеджмент Квесту?
Ну, давайте почнемо з того, що в загальному я прийшла з такою ціллю, я хотіла в загальному розібратись повністю зі своїм часом, тому що я вже працюю більше чотирьох років, і от в мене буквально от в кінці цього літа, знаєте, в мене типу наступила така точка, що я зрозуміла, що в мене роботи більше, ніж я можу, ну, її потягнути, скажімо так. І, типу, це була дуже велика проблема, тому що якби я, окрім того, що працюю з клієнтами, у мене є свій освітній продукт Deep ес ем ем, це для ес ем ем-спеціалістів з досвідом, тобто я ще навчаю, скажімо так. Ось, і я набрала групу, і в мене клієнти, і, ну, все одно в процесі йдуть якісь заявки, там, теж на консультацію, на роботу, і я реально зрозуміла, що в мене не вистачає часу взагалі ні на що, тобто я просто працюю двадцять чотири на сім, і, типу, це, якби, і ще находять, йдуть заявки, йдуть заявки, і я просто не знала, ну, що з цим зробити, скажімо так. Тому, якби, тут, ну, і вступило таке питання пріоритетності, а я зовсім, ну, якби, в роботі я не вмію казати ні, це була така проблема, скажімо так. Ось, і тому, якби, я прийшла з запитом, да, що мені потрібно в загальному розібратися зі своїм часом, щоб зрозуміти, куди цей час йде, тому що наче я працюю, наче я працюю, а прямо, ну, щоб я робила якийсь прорив, то ні. Ну, просто йшло багато заявок, багато клієнтів, я багато працювала, е, ну, але, типу, щоб щось змінилось кардинально в моєму житті, ні. Ем, я в загальному дуже сильно люблю ходити на різні івенти, особливо по маркетингу, і от влітку, боже, влітку, не влітку, а зимою, скажімо так, я пішла на такий івент, як InstaTalks. Ось, там, де познайомилася з Людмилою, вона там була запрошеним спікером, і дуже цікаво, вона розказала про тайм-менеджмент, і, знаєте, вона зайшла з такої цікавої теми, що, знаєте, вона не просто там прийшла і розказала, там, я там маю свої, там, ну, мовно кажучи, своє навчання по тайм-менеджменту, що таке тайм-менеджмент і так далі. Вона зайшла прям з такої моєї болі, вона розказала про те, що наше тіло, да, ну, мовно кажучи, якщо ми хочемо чогось досягати, да, ми маємо піклуватись про своє здоров'я, про своє тіло. Вона там зробила дуже таке, ну, мені сподобалося, як вона раз там сказала, що, типу, наше тіло, типу, це машина, да, і, типу, ми ж хочемо, щоб наша машина їхала швидко, але, типу, ми не хочемо її заправляти, там, робити Т О, е, ну, тобто, такі алегорії, якби вона почала приводити. І я реально задумала, що, типу, я хочу робити якісь результати, да, але я не, ем, ну, типу, не займаюся своїм здоров'ям, не займаюся спортом, не поповнюю свою енергію, я просто, якби, працюю, <laughs> скажімо так. І от якби я після цього підписалась на її сторінку, на сторінку BogushTime, і от, умовно кажучи, прийшла на навчання з таким запитом, що я хочу розібратися зі своїм часом, зрозуміти, куди йде мій основний час, скажімо так, і от знайти оцей баланс. І тому якби от за час навчання, там протягом цього місяця, ем, я реально, коли я там перші дні почала розписувати от, да, по шкалі там дня, ну, я просто була в шоці, що іноді навіть ну, такі дні були, коли в мене не було часу поїсти, пообідати. Тобто на сніданок окей, і типу, але мені треба було <laughs> робити вибір, типу, вечеря чи, е, ну, чи обід, чи вечеря. І якби, ну, це абсолютно ненормально, скажімо так. Тому якби я почала з цим розбиратись і, ну, якби і в процесі навчання, скажімо так.
Я зрозуміла. А вже настав цей момент, що ви дійсно можете собі сказати, що все, я контролюю свій час.
Е, насправді так, тому що ще навіть от коли я почала там тільки на початку перші три дні там аналізувати, ну, перший тиждень, куди взагалі йде мій час, я зрозуміла, що дуже багато часу йде на такі задачі, да, ну, мовно кажучи, час на них йде, але вони не ем, по оплаті, наприклад, моїй, да, вони не е, рівноцільні, да, тобто час йде, а оплата ні. А, а є, наприклад, навпаки, типу, є інші проекти, в яких оплата більша, а, типу, ну, час на виконання менше. І тому, якби я відразу там, від, ну, коли був перший там наш тиждень, я відрізала оцакі проекти, скажімо так, тому що, ну, я порахувала, що година там мого часу, да, вона не вартує стільки, скажімо так. І коли я вже відрізала оцю, оці проекти, я туди додала е, оці задачі особисті, да, там, як ми там розписували, да, там, на сім'ю, на здоров'я, е, ось, на саморозвиток. Е, і в процесі цього я реально побачила, що я, от коли там я роблю ці речі, я, у мене є, знаєте, типу, якесь таке натхнення, да, тобто я відпочиваю, е, і відбувається, типу, <laughs> така, типу, зарядка, і мені, ну, навпаки, хочеться ще більше працювати, якісніше, скажімо так, тому якби да.
Чудово, чудово, це ж класно, коли ви вже собі оцінюєте свій час і час вже перекладаєте на гроші і рахуєте його як гроші.
Да.
<laughs> Це вже, це вже дуже добре. А скажіть, будь ласка, чи бувають у вас такі моменти, що вам здається, що ви нічого не встигаєте? І як ви з цим справляєтесь?
Ну, знаєте, за останній місяць, можливо, там один раз в мене було, було таке відчуття, але якби Я з ним дуже сильно впоралась, да, тому що от якби на навчанні дуже круто ем, навчили мене, знаєте, вигружати е, всі задачі відразу на бумагу, на листок, да, тому що раніше я тримала це все в голові, навіть такі, знаєте, із розряду задач, там, ну, подзвонити бабусі, там, замовити їй ліки. Я собі тримала це в голові, думаю, ну, типу, це таке, якось там в процесі я це зроблю. І от реально такі от мелкі задачі, да, вони тянули от такі, таку ситуацію, коли тобі здається, що ти щось робиш, але ти не встигаєш. Тому що наче є якісь задачі, які треба виконувати, ти їх робиш, але типу є щось, мусор, скажімо так, в голові, да, і він тебе тяне. Коли я почала виписувати навіть такі мелкі задачі, там, як, ну, там, замовити ліки, там, замовити там, клінінг, да, там, зробити доставку, там, поїхати там, до подруги, да, там, вийти на каву чи ще щось. Я реально зрозуміла, що типу, в мене є от такий список задач, які я вигружаю, і я там його розбиваю протягом тижня. Ем, і дуже мені сподобалось, що типу є от з форс-маж... навчила, як працювати з форс-мажорами, да, тому що раніше взагалі я ем, не залишала часу на форс-мажори, взагалі, <laughs> скажімо так. Коли, ну, коли я почала, почала це робити, реально зрозуміла, що в принципі таких ситуацій, що типу там я сиджу і така, а там що мені робити, за що мені братись, такого реально вже немає. Тобто, є, тому що я плюс-мінус розумію, куди йде мій час, які в мене робочі задачі, скажімо так, і я не хвилююсь чому, тому що навіть якщо і з'являється, а в моїй роботі таке може бути часто, тому що якби я ес ем ем, да, там іноді, знаєте, може клієнт, клієнт подзвонити і скаже, сказати, там, Саша, у нас був блогер, треба терміново виставити, да, там, в мене завжди є там година-дві на такі форс-мажорні ситуації. Якщо, типу, вони, ну, їх нема, да, то я там розумію, що в мене є час на відпочинок ще <laughs> додатково.
Чудово, я бачу, ви така активна, швидка. Хотіла вас запитати, а що б ви могли порадити своїм колегам, фрилансерам, також таким людям, як і ви, які працюють на фрилансі, які би ви могли їм дати такі рекомендації стосовно тайм-менеджменту, ті, що допомагають вам на фрилансі?
Ну, я, по-перше, хочу сказати і порадити всім своїм колегам, друзям, да, от саме хто працює на фрілансі, це те, що потрібно зайнятися тайм-менеджментом. Просто так, ну, типу, нічого не буде, <laughs> скажімо так, тому що, ну, реально потрібно зрозуміти, що коли ти працюєш без чітких графіків, без чітких дедлайнів, да, твоє життя, скажімо так, ну, ти намагаєшся набрати побільше роботи, щоб заробити більше грошей. Це насправді дуже велика проблема, тому що за цим потім, ну, йде і вигорання, і здоров'я, і от зір падає, і дуже багато всього. Тому перша порада – це зрозуміти, що тайм-менеджмент, ну, тайм-менеджментом потрібно, потрібно займатися, скажімо так. Ось, ем, Почати хоча б вивчати його, да, тому що насправді я тайм-менеджментом, ну, скажімо так, не тільки там на вашому навчанні, да, почала ним займатися, я купила там ще давно, десь рік тому, свою першу книгу Брайана Трейсі, почала там по ньому щось робити, да, але потім, ну, якби зрозуміла, що мені мало знань і треба, ну, якби закрити це питання. Тому найперше це потрібно цим почати займатися і реально зрозуміти, що ваш час, ну, він, типу, в двадцять чотири години в днях, да, його не стане більше, типу, не через тиждень, не через там місяць, тільки ви можете керувати часом. Тому, ну, найперше, що тайм-менеджментом треба займатися, реально. І знайти, ну, теж на цей час. Воно саме по собі не розгрібеться. Тільки буде більше всього. <laughs> Ось.
А можете поділитися якимись такими своїми фішками, які ви зараз користуєтеся для того, щоб організовувати свою роботу дійсно на фрілансі?
Ем, дивіться, ну, по-перше, в мене є ем, в нотатках прям, ну, окремі нотатки, які я називаю справи. І тоді, тоді вони в, в телефоні, ну, є ще письмовий варіант, скажімо так, в телефоні є нотатки. І просто коли десь, неважливо, там, десь я йду, чи я не знаю, десь я там спілкуюсь з друзями, там, на якомусь зідзвоні, якщо десь в мене з'являється якась задача, я себе привчила до того, що я відразу її виписую. Ну, типу, не так, що я, о, щас завершу зідзвон, щас договорю, і потім там запишу. Ні, потім я забуду. От прямо в цей момент я беру і записую задачу. Ось, а потім вже, коли я приходжу додому, в мене є вечірнє планування. Я знаю, що на Турбо двадцять один вчать ранковому плануванню, скажімо так. Ну, чесно скажу, не, не зрослось в мене з ранковим плануванням. А, ну, я зараз про це розкажу, якби я почала прокидатись раніше, але мені все одно набагато зручніше от прямо формувати день з вечора. Тобто я кожного дня в десять вечора сідаю, вигружаю всі, скажімо так, робочі задачі, я собі спокійно розписую день, і я вже зранку прокидаюся, да, і я знаю, типу, що я буду робити там завтра, коли в мене є вільний час. І теж от хотіла додати, була дуже велика проблема в мене з ранніми підйомами. Ну, це прям, ну, був страх якийсь, якщо чесно, тому що коли я вчилася в університеті, да, я прокидалася, окей, там, в шість п'ятдесят, в сім ранку, да, і тобто, ну, якби я, я шість років жила в такому, скажімо так, ну, графіку. Коли я закінчила університет і почала повноцінно працювати, скажімо так, я просто працюю з ринком США, ну, з Америкою, і якби дуже часто оці там нічні зідзвони якісь були, я не могла, якби я могла, але я не хотіла, скажімо так, напевно, з цим розбиратися. І я реально за, лягала спати в час ночі в два, а прокидалась в одинадцять. І я реально, я реально розуміла, що ну, цей графік мені взагалі він не підходить, тому що ну, я реально, коли прокидаюсь в одинадцять, я себе почуваю погано. От, але я намагалася його сама налагодити, в мене не виходило. Ну, от чесно, ну от ніяк. Ставила будильник на вісім, влітку, ну, намагалася, Ну, ніяк, от взагалі. Але коли я прийшла на Турбо двадцять один, там було, <laughs> скажімо так, отаке, ну, задача, що треба до дев'ятої ранку ранкове планування надіслати. І я така думаю, боже мой, куди, типу, <laughs> я, ну, попала, ну, це просто для мене було unreal. Але коли ем, ну, на, е, на Турбо, ну, на Турбо двадцять один, якби сказали, що е, типу, ті учні, які будуть, ну, виконують всі умови, ви можете виграти Богушбук, <laughs> я думаю, так, <laughs> типа, хорошо. А я така дуже азартна людина, ну, тобто, тим паче я подивилась, він ще так, ну, в принципі, так дороговато коштує, думаю, так, ну, все, якби я, ну, я таке люблю, ну, в итоге, якби я його і виграла, <laughs> скажімо так.
Ого, який гарний колір. Я ще хотіла запитати вас, а який колір у вас бука?
Ось.
Дуже гарний колір.
Ну, да, це, як я зрозуміла, це новий, ну, якби я навіть якщо б не виграла, я б його купила, але все одно, ну, такий гарний, типу, я на весну його взяла, типу, люблю, люблю такі кольори, скажімо так. І от коли сказали, буде, типу, у вас можливість виграти його, думаю, ну, все, я його хочу, ось, я подивилась, там такі гарні кольори, думаю, все, якби він мені треба. І я, звісно, реально, перші чотири дні, ем, ну, це був стрес для мене, прокидатись, ну, я, я, я намагалась вставати о восьмій ранку, да, але, ну, було складно, перші сім, сім днів, а потім якось я так втягнулася, скажімо так, що я почала лягати, ну, я ж почала розгрібати справи, да, і я вже там на, на десятий, одинадцятий, дванадцятий день я вже реально закінчувала свої справи раніше, ніж зазвичай. І через те, що я закінчувала свої справи раніше, ніж зазвичай, я і лягала спати раніше так само. І, ну, якби, скажімо так, ну, і почала прокидатись раніше. Ось. Ну, і якби теж, якби завдяки, напевно, цьому я й змогла собі відразу організувати поїздку. Ось, ну, якби я так розгріблася зі справами, і ми з подружкою вирішили поїхати відпочити. Думаю, в мене з'явився час, давай їдемо. Ми поїхали в Дубай, а там же ще було, ну, в Дубай ще там на дві години, чи на дві, чи на три раніше, ніж, ніж у нас. І я прям от, знаєте, так склали зірки, що і тайм-менеджмент, і робота, і відпочинок, я повернулася додому, я от вже більше там, ніж тиждень, скажімо так, як штик встаю вісім ранку, рутина ранкова в мене є, і вечірня, і тому якби, да, ну, коротше, я довольна, <laughs> скажімо так.
Проживаєте в Україні, так?
Да, я в Києві, я з Києва.
Ви в Києві проживаєте. А коли ви, до прикладу, виписуєте список собі завдань з вечора, повністю все виписуєте і потім вже починаєте з вечора планувати. Зранку ви вже не міняєте свій графік з нашими, <laughs> з нашими тривогами, з нашими недоспаними ночами, з нашим настроєм.
Е, див... Ну, дивіться, знаєте, ем, ну, чесно кажучи, за останні, да, там, скільки там, три місяці в нас в Києві прям таких бомбьошок було, ну, скільки, дві чи три, скажімо так, ну, таких серйозних. Коли є якісь серйозні бомбьошки, я собі дозволяю, я собі беру в день відпочинку, тобто я просто відміняю все. Тобто я, ну, якби раніше, коли я працювала, ем, ну, були бомбьошки, я, типу, там могла щось перенести на годину-два, але я супер невиспана, ну, це дуже серйозний стрес для організму. І якби я, я от навіть обговорила це з психологом зі своїм, і вона мені каже: "Саша, ну, типу, ти серйозно, ти хочеш бути продуктивна, і взагалі, типу, ті, ну, ми живемо в Україні, і ви кажете, ви серйозно, ви хочете бути продуктивними і робити якісь результати, ну, типу, це неможливо, ну, тому що ви живете в таких реаліях, що коли відбувається таке, просто треба час дати собі відпочити, ваш організм, він в шоці, ну, тому що, типу, вас, <laughs> типу, ну, умовно кажучи, да, оці ракети, шахеди і так далі, скажімо так. Тому, якби, коли є якісь бомбьожки, е, ну, прям серйозні, що я чую, нервую, я просто відміняю всі плани на день. Я навіть не жалкую про це, це без стресу, я кажу всім клієнтам: "Ребята, sorry, але, ну, типу, це тут не, не вам на голову ракети летять, е, тому, якби, я вихідна". От, і, якби я, ну, я ж кажу, ну, переношу просто так, беру графік раз, переписую там, це не понеділок, це вівторок, <laughs> скажімо так.
Можете зразу поміняти число зверху.
Да, да, да.
Да, бачите, інколи, інколи чого ми так рекомендуємо складати список завдань з вечора, це щоб розвантажити голову перед сном. А вранці вже собі планувати, щоб потім нічого не змінювати.
Угу.
Бо все ж таки в нас з нашими реаліями все ж таки доводиться інколи змінювати, коригувати свій графік ще раніше вранці. І щоб не, не було цієї подвійної роботи, тому ми рекомендуємо планувати саме зранку.
Ну, е, да, розумієте, тут я, знаєте, я думаю, тут просто такий момент е, більш індивідуально до мене відноситься.
Можливо, потім ви
Чому? Тому що в мене така професія, умовно кажучи, що все одно всі зідзвони, коли, зустрічі, я, с- ну, якби в мене, я взагалі, якщо чесно, на тиждень вперед, е, ну, планую все це. Тому що в мене там і діп ес ем ем, і клієнти, тобто я на тиждень це планую. Е, Ось, якби у мене поки там нема дітей, <laughs> скажімо так, да, тому якби в мене таких форс-мажорних ситуацій, ну, поки що бути не може, тому якби мені поки легше, якби, да, з вечора це робити. Ну, зранку тільки, да, я там відкриваю, там можу подивитися, якщо мені там за, за ніч, там, типу, хтось написав, якась відміна, то да, я там переношу і, і все, якби.
Зрозуміла, ви така активна, у вас, мабуть, дуже багато різних справ протягом дня. Дуже ліпите завдання на завдання, признайтеся.
Ні, чесно, от е, цим, е, ц- цим, скажімо так, я е, ну, не грішу вже, е, тому що, м, я ж кажу, я намагаюсь планувати на тиждень вперед, то, да, в мене є там план мінімум. Я знаю, що в мене там, е, там протягом тижня має бути там дві зустрічі, там масаж, там три, там, е, три стрейчинга, там, я не знаю, в кіно мені треба з'їздити, да, і кудись там з друзями на вечерю. Да. Тому якби я його так розкидаю і все, якби, ну, справу на справу це, ну, дуже рідко коли буває так, якщо чесно.
Ой, це чудово. Ви тільки що розказали, що ви ще додатково, крім роботи, у вас ще є масаж, у вас ще є власні такі уподобання, у вас ще є свій власний розвиток. Це дуже добре. Мені дуже подобається. І, мабуть, як ви відноситесь до цього, що дійсно треба примусово роз, роз, як сказати, звертати свою увагу на всі сфери життя?
Блін, насправді, знаєте, я думаю, що це ем, така тема, ем, всі, мені здається, всі мають прийти до цього усвідомлення. Оце треба усвідомити. Тому що я там теж до двадцяти трьох років, я така, типу, була, я працюю, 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 і, типу, там такі справи, там, як там, чекап організму, там, знаєте, от іноді було, там, треба здати аналіз, я така, ну, на, на наступний, перенесу, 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 масаж, на що він треба, там, чи там басейн, на що він треба, ну, я перенесу, це, типу, там, роботу не буду переносити, а, а басейн перенесу, да. Але коли там я почала в загальному більш там от читати про біохакінг, да, типу про, е, ну, про здоров'я, там, скажімо так, про харчування, просто прийшло от в один момент усвідомлення, оце от, якби от мені <laughs> було нещодавно двадцять п'ять, і знаєте, як, як типу кажуть, що після двадцяти п'яти років організм починає старіти. І типу мене так, як це, так, типу, це налякало, що я почала цим дуже сильно, ну, цікавитись, і я реально зрозуміла, що ну, я навіть по собі бачу, що, типу, ніякі там досягнення, ніяка робота, вона не може бути ем, зроблена класно, коли ти не в ресурсі. Хоча я вообще, ну, типу, я була такою людиною, що я така, боже, там, ну, знаєте, коли там тобі двадцять років, ти там можеш не поспав три-чотири години, там, ти працюєш, їздиш, навчаєшся і гуляєш, і, ну, на, на тобі це, типу, ніяк, ну, немає, ну, ніякого впливу. А вже потім, там, коли тобі двадцять п'ять, вже там трішечки складніше там зранку вставати. Тому я така думаю, ні, все, якби я хочу, ну, щоб моє тіло мене, мене підтримувало в моїх якихось цілях. Да? Але якщо я це хочу робити, значить я маю і підтримувати, <laughs> ну, якби технічно своє тіло, там, і займатися спортом, плавати і, ну, всіми цими штуками. Але єдиний момент, який я хочу порадити, ем, все ж таки я раджу, знаєте, типу, от є такі люди, які там радять, там, ходи в басейн, там, займайся стретчингом, читай такі книжки, да? Е, кожна людина має знайти для себе те, що їй подобається. От в мене, знову ж таки, я там спробувала походити на якесь там баре, е, мені взагалі це не зайшло, а от стретчинг, я от зранку прокидаюся, я довольна, як слон, що я там займаюся стретчингом. І от мені подобається плавати, да? Е, всі там кажуть, треба в спортзал качатися, ну, не подобається мені спортзал, не буду я це робити. Я там можу, мені краще там годину поплавати і годину позайматися стретчингом, да? Всі там кажуть, треба там читати таку літературу. Ну, я там, взагалі, я типу люблю книжки якісь там, знаєте, такі легкі, там, от мені дуже подобається там про кохання, там таке щось, да? Тому що, ну, мені професійної літератури на роботі вистачає. Тому, якби, да, така порада теж, якби, для всіх, що якщо ви там ще не прийшли до цього усвідомлення, що треба працювати зі всіма сферами життя, просто подумайте, що вам в кайф, да? Там, от навіть там, умовно кажучи, всі кажуть, треба займатися самореалізацією, там, умовно кажучи, ну, знову ж таки, якби кожному подобається різне, треба знайти своє. І коли ви знаходите своє, це в кайф робити, скажімо так.
Точно, з вами, з вами тако прямо не, не можу вам заперечити, <laughs> прямо погоджуюся. Сама така, люблю читати те, що люблю, люблю займатися тим, що люблю, і, і все. І мені ну, нічого не докажеш, хочу, хочу робити те, що я хочу, це моє життя.
Ну, знаєте, це, це от коли, ну, це, знаєте, по відчуттям, да, от коли там ти реально це робиш, тобі це подобається, там, ти себе нормально почуваєш, то чому якби ні?
Дивіться.
Ось.
Так, а от у вас є в колі ваших знайомих, є знайомі, які переносять завдання на потім, часто відкладають завдання?
Ем, в, дивіться, як я да, сказала, в мене є свій освітній продукт Deep ес ем ем, в мене є там дівчатка, особливо там ті тільки починають свій шлях в ес ем ем, дуже багато, ну там мами є, у кого там дітки, да, і от ем, дуже багато, реально, коли там ти тільки починаєш працювати на фрілансі, дуже багато от таких от моментів, що ти там щось хочеш зробити, ти переносиш, потім сидиш там до вечора, робиш ці задачі. Тому якби я своїм дівчатам на Deep ес ем ем теж якби всім, ну, розказую про важливість тайм-менеджменту. У нас навіть там є там додаткові зідзвони, я там розказую про свій досвід, як я там що роблю, да? Тобто, ну, я ж кажу, я раніше думала, що тайм-менеджмент – це просто там про список справ, а після там от навчання, да, яке я у вас прийшла, до мене реально прийшло таке усвідомлення, що це там не просто виписати типа справи і робити їх поетапно. Ну, тобто дуже багато нюансів, скажімо так, є в цьому.
Так, а що би ви могли порадити нашим взагалі слухачам, нашим майбутнім, можливо, учасникам квестів? Можливо,
Ну, чим раніше ви почнете займатися плануванням, тим, ну, типу, вам буде легше, скажімо так. Тому якби я просто би порадила не відкладати. Коли там ви розумієте, що у вас дуже багато задач, ви наче їх робите, але не можете розгрібтись, да, треба от вже зараз йти на навчання, займатися плануванням, почати це вивчати, тому що далі буде тільки, ну, складніше, воно саме не розгрібеться. <laughs> Ось.
Олександра, хочу вам дійсно подякувати за сьогоднішній такий етер. Ви дуже активна, у вас дуже багато різних уподобань, ви мені дуже імпонуєте. Я, <laughs> чесно, дуже я з вами сьогодні була в етері, ви дуже щира, щиро ділилися своїми інсайтами, щиро ділилися своїми рекомендаціями, тим, що дійсно використовуєте.
Дуже дякую.
І я думаю, що багато наших слухачів також, можливо, також і захотіли також використовувати цей тайм-менеджмент у своєму житті, впровадити його у своє життя, щоб бути такою самою швидкою, легкою, от як наша Олександра. І тому, шановні учасники, якщо когось дійсно зацікавило така, такий напрямок, як тайм-менеджмент, когось змотивувала Олександра, адже вона може змотивувати всіх. Вона розказала сьогодні в етері про тайм-менеджмент все. Я навіть сама на тайм-менеджмент подивилася зовсім з іншого боку.
Дякую тобі, Олександра, за такі, за такі етер і за таку щирість. І всі, хто хоче, всі, хто хоче, у нас так і далі продовжуються ці квести, Тайм-менеджмент квест двадцять один. Ставте плюси в коментарях або ставте там якісь зірочки, пишіть нам коментарі, і ми вам розкажемо про цей тайм-менеджмент, і ви будете такі самі активні, як Олександра, і у вас також буде дуже багато вдалих таких кейсів, гарних таких досягнень. І я думаю, що життя дійсно, життя дійсно налагодиться, правда ж?
Да, дуже вам дякую дуже за ваш час, за те, що ви мене покликали. Я завжди рада ділитись своїм <laughs> досвідом, скажімо так.
Щиро дякую, Олександра. До нових зустрічей.
Да.
Сподіваюся, що зустрінемося. У нас ще є квести.
Да, взаємно.
Все, до нових зустрічей.